Всім привіт! Я Олег Половинко, CEO нашої столиці. Разом з командою найкращих IT-спеціалістів у 2021 році був створений Київ Цифровий. Так, це саме той застосунок. З самого початку застосунок увібрав у себе найголовніші міські послуги, саме сплату проїзду у громадському транспорті, оплату паркування та навіть повідомлення від комунальних служб. Таким чином, Київ Цифровий швидко впровадився в наше життя, роблячи його більш зручним у площині міста. Війна не зупинила розвиток головного IT-проекту міста Києва, а навпаки, дозволило продемонструвати його сильні сторони. У листопаді кількість користувачів застосунку перевищила 2 мільйони. Від початку повномасштабного вторгнення додаток сповіщує про сигнали повітряної тривоги, допомагає знайти найближче бомбосховище завдяки інтегрованій карті. Ворожі атаки мотивували містян пришвидшити процес декомунізації, включно з назвами вулиць. І саме у Київ Цифровий проводилось голосування по перейменуванню. Загалом з липня було віддано більше 6,5 мільйонів голосів. Також продовжує діяти наша електронна демократія, а саме створення петицій та всеміські опитування. Вже подано більше 400 петицій та віддано більше 600 тисяч голосів. Попри війну, користувачі можуть відслідковувати рух міського транспорту та слідкувати за станом якості повітря у місті Київ. 46 датчиків контролю за якістю продовжують працювати на благо столиці і її населення. Наша мета – це створення єдиної смарт-системи міста. Хочу нагадати, що для нас максимально важливо отримувати ваш зворотній зв'язок. Саме завдяки ньому ми розвиваємось. Скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, та пишіть, що подобається чи навпаки не подобається у Києві цифровому. Ми рухаємось вперед тільки завдяки вам. Тому разом до перемоги. І пам'ятайте, що все буде Україна!